Чому посварилися стрілки годинника? Олена Харченко. Колись дуже-дуже давно в одному годиннику оселилося дві стрілочки. Вони схожі були одна на одну, ніби сестрички-близнючки. Відрізнялися тільки зростом. Одна була вищою за іншу. І одній і другій матусі колись дали однакові імена – стрілочки. Отже, щоб не плутатися в нашій казочці, ми назвемо одну довгою стрілочкою, а іншу короткою стрілочкою. Так от, колись дуже-дуже давно в одному годиннику оселилась довга стрілочка разом із своєю подружкою короткою стрілочкою. Жили вони дружно, ніколи не сварилися, слухняно бігали по колу годинника. І довга, і коротка стрілочка були гарно вихованими, ніколи не забували вітатися із тітоньками цифрами, які теж жили в годиннику. А до бабусі Зозулі, яка співала завжди свою пісню опівдні та опівночі, навіть у гості заходили, щоб чаю напитися. Дуже любив подружок і гном-годинникар, який стежив за порядком у годиннику. Він щоранку начищав стрілочки м'якою ганчіркою, а інколи навіть цукерками їх пригощав. Та одного разу коротка стрілочка образилась на довгу за те, що та завжди її обганяє. Чому це я весь час по колу повільно бігаю? Не буде більше такого, сказала коротка стрілочка і побігла швидше. Гей, подругу, що ти робиш? Здивовано спитала довга, наздоганяючи коротку. Зачекай, зупинись. Та коротка стрілка вже не слухала її. Вона бігла дедалі швидше, вперше в житті їй удалося обігнати довгу стрілку. За цією скваркою двох подруг спостерігали тітоньки цифри і сумно зітхали. Бабуся Зозуля настільки засмутилася, що навіть забула опівдні заспівати свою пісеньку. Та найбільше засмутився хазяїн годинника. Дивно, сказав він, цей годинник ніколи мене не підводив, завжди правильно показував час. Доведеться винести годинник до майстра. Сказав так, зняв годинника зі стіни, поклав у коробку і пішов до годинкової майстерні. У цей час всі мешканці годинника дуже перелякалися. Що тепер з нами буде? Запитали тітоньки цифри. Куди нас несуть? Може, на смітник? Плачучи, казала бабуся Зозуля. Що ж я накоїла? Перелякано скрикнула коротка стрілочка. Невже це я винна? Ну, звісно, ти, отказали друзі.
Та я ж не хотіла, пробачте, я ж тільки хотіла бути першою. Цю розмову чув мудрий гном-годинникар. Вислухав він коротку стрілочку і сказав: Люба коротка стрілочка, кожен з мешканців нашого годинника виконує свою роботу. Не треба заздрити довгій стрільці. Ти вказуєш нашому хазяїну на години, а довга стрілочка на хвилини. Не можуть години бігти швидше хвилин. Запам'ятай це. А що ж тепер робити? Запитала коротка стрілка. По-перше, вам треба помиритися, сказав мудрий гном. А по-друге, кожній слід виконувати свою роботу. Врешті-решт, історія закінчилась добре. Годинник знову почав правильно показувати час, а коротка й довга стрілочка більше ніколи не сварилися.